У США критична ситуація на фоні шатдауну. Американці починають бунти. Президент, схоже, довів країну до реальної біди, і люди вже не витримують. Підігрування диктаторам, невдала політика по Україні. А тепер ще й обстановка близька до банкрутства США. Це змусило навіть демократів та республіканців об'єднатися та піти на крок, якого ніхто не міг чекати. Можливо, схожого випадку в історії Америки ще не було. Що вирішили зробити із Трампом і як це вплине на Україну, переглядаємо в ролику вже за мить. Вітаю вас на PTV. Ну і протести та мітинги в США переростають ще й на фоні шатдауну у реальне повстання в Портленді, де після оголошення про розгортання військ Національної гвардії натовпи людей зібралися біля будівлі імміграційної та митної служби. Вимоги американців стосуються як внутрішньополітичних питань, так і України. Та про все по порядку. Сім'ї з дітьми, активісти у масках, літні люди – усі разом створили строкатий протестний натовп. Лунали барабани і гасла, проте настрій здебільшого залишався мирним. Коли федеральні агенти у масках із довгоствольною зброєю з'явилися на дахах, ситуація загострилася. Згодом сталося зіткнення, кілька протестувальників отримали удари перцевими кулями, а рух транспорту було паралізовано. Організаторка протестів Діна, яка представилася дружиною ветерана, назвала крок президента моральною кривдою для її чоловіка. Вона наголосила, що ми не збираємося терпіти людей, які виконують незаконні накази. Інша учасниця, диякон місцевої церкви, додала: ми пересічні звичайні громадяни, які втомилися від незаконних дій цієї адміністрації, і ми тут протестуємо цілком в рамках наших конституційних прав. Штат Орегон подав позов до федерального суду, наголошуючи, що для розгортання військ немає юридичних підстав, і воно лише посилює конфлікт. Губернаторка Тіна Котек прямо заявила: я сказала президенту, я не розумію, якою інформацією ви володієте, коли він каже мені, що на будівлю федерального суду ведеться атака, це абсолютно неправда. У документі позову йшлося про те, що провокаційні та свавільні дії відповідачів загрожують підірвати громадську безпеку, провокуючи громадський протест. Проте, попри це, Трамп продовжував наполягати на власному баченні ситуації. Він стверджував, що місто спустошено війною, що об'єкти ICE зазначають атаки. Навіть під час телефонної розмови з Котек визнав, що його уявлення базуються на телевізійних кадрах. Чи я дивлюсь по телевізору те, що відрізняється від того, що відбувається насправді? Мої люди кажуть мені інше, вони буквально атакують. І всюди пожежі. Це виглядає жахливо. Суперечливі свідчення, медійний вплив і різкі заяви посилили атмосферу недовіри. Уряд штату та міста наголосив, це порушення суверенного права Орегону керувати власною правоохоронною діяльністю. Водночас деякі республіканці регіону підтримали рішення президента. Крістін Дразен заявила, що характеристики Портленда як міста, де все добре, є глухим до тону.
А колишня міністерка праці Лорі Чавес Деремер описала ситуацію словами: «Портленд перетворився з прекрасного місця для життя на зону бойових дій, що охоплює злочинність». Подібні розгортання не були унікальними. Раніше війська вводили до Лос-Анджелеса і Вашингтона. Хоча офіційні дані, що свідчили про зниження рівня злочинності, вони були. Такі рішення стали приводом для нових протестів і сумнівів у легальності використання армії у внутрішніх справах.
Вообще, в целом надо понимать, что Америка, ну, страна, мягко говоря, рыночная, страна с минимальным государством, и поэтому экономика там вполне способна функционировать сама по себе. А последние опросы общественного мнения как раз показывают, что вот если в первой половине лета, в конце весны, в первой половине лета рейтинги Трампа очень сильно проседали, а некоторые социологи показывали падение одобрения деятельности с 48%, где оно находилось, показатель, на котором оно находилось, вообще одобрение оно, да, оно находилось, значит, в январе, когда Трамп только вступил в должность, упал до 38, то есть минус 10 процентных пунктов, это очень много. Ну, то есть вообще в первые полгода не падать должно, а расти, в общем-то. А у предыдущих президентов у большинства было именно так. Значит, поэтому это было очень сильное падение вот к июлю где-то. Но сейчас последние данные, вот, допустим, самый свежий New York Times Siena Poll показал небольшой рост до 43. Значит, он связан с тем, что люди довольны ситуацией в экономике. То есть они теперь считают, что Трамп все-таки ситуацию в экономике улучшает. И для них это самое важное. Для американцев это гораздо важнее, ну, для основной массы американцев гораздо важнее, чем все остальное. Поэтому, значит, сказать, что ситуация у Трампа катастрофическая, нельзя. Но, конечно, она не предполагает, так сказать, что можно расслабиться и вообще ничего не делать.
Паралельно 27 вересня у Каліфорнії відбулась інша хвиля акцій уздовж узбережжя. Від Санта-Моніки до Лагуна-Біч тисячі людей приєдналися до демонстрації Hold the Line. Учасники трималися за руки, утворюючи живі ланцюги, закликали підтримати пропозицію 50 щодо перерозподілу виборчих округів. Плакати із закликами «Америка не диктатура» та «Поверніть демократію» стали символом акції. Організаторка Наталі Вілсон згадувала: сьогодні о 11 ранку у нас був особливий момент єдності, коли всі замовкли та взялися за руки. Це було справді змістовно. Ну а тим часом федеральний уряд США офіційно зупинив роботу. Ця подія отримала технічну назву «Шатдаун» і стала вже 15-ю з 1981 року. Її причиною стали глибокі партійні розбіжності між демократами та республіканцями, які вкотре не змогли ухвалити бюджет у встановлений термін. Шатдаун – це не просто формальність, Він означає, що федеральні відомства втрачають доступ до фінансування. Приблизно 750 тисяч працівників відправляються у вимушені неоплачувані відпустки. А ті, хто виконує критично важливі функції, армія, авіадиспетчери, прикордонники, змушені працювати без зарплати. За оцінками, кожен день простою коштуватиме державі 400 мільйонів доларів. Цього разу конфлікт розгорівся навколо пакета фінансування у розмірі 1,7 трильйона доларів, що становить приблизно чверть від загального бюджету США. Демократи наполягали на збереженні медичних пільг для мільйонів американців, тоді як республіканці відмовлялися включати це питання у короткостроковий законопроєкт і вимагали розглядати його окремо. Сенат відхилив компромісний варіант, і вже вночі уряд опинився в стані заморожування. Для Дональда Трампа, який вдруге очолює Білий дім, це третій шатдаун у політичній кар'єрі. Найдовший попередній наприкінці 2018-2019 року тривав 35 днів і був пов'язаний із суперечками про будівництво стіни на кордоні з Мексикою. Сьогоднішній конфлікт ще більш політизований. Трамп прямо попереджає демократів, що зволікати з компромісом може призвести до необратимих кроків, зокрема масштабних скорочень програм і робочих місць. Перший і очевидний наслідок – удар по федеральних службовцях, лікарі в державних клініках, працівники наукових установ, співробітники архівів та музеїв залишаються без зарплат. В армії на кордоні люди працюють, але грошей не отримують. І для багатьох родин це серйозний удар по їх бюджету. Економіка теж відчуває тиск. Уже зараз затримується публікація ключового звіту про зайнятість, що ускладнює роботу фінансових ринків. Авіаперевезення сповільняться через брак персоналу, наукові проєкти припинять дослідження, і що довше триватимуть шатдауни, то більш болісним будуть наслідки. Водночас не можна не згадати про символічний вимір для багатьох американців. Ситуація виглядає як свідчення неспроможності політичних систем. Обидві партії не хочуть поступитися навіть у дрібницях, ставлячи під ризики цілі сфери життя. У США шатдауни трапляються відносно часто, але нинішній має особливе значення. По-перше, він відбувається на тлі наростаючої конфронтації між Трампом і Конгресом перед проміжними виборами 2026 року. Кожна із сторін намагається використати кризу як інструмент політичного тиску. Демократи апелюють до соціальної справедливості, республіканці – до дисципліни і скорочення витрат. По-друге, у суспільстві зростає відчуття втоми, коли шатдауни відбуваються майже регулярно. Вони перестають бути винятковою подією і стають частиною політичного пейзажу. Це небезпечно, адже нормалізація кризи руйнує довіру до державних інституцій. Повертаючись до мітингів, там звучала критика не лише виборчої політики, а й загалом адміністрації. Промовці наголошували на загрозах для свободи слова, корупційних практиках і зростаючому контролі над суспільством. Гейл Кауфман відверто сказав: просто ненависть, яку він поширює, брехня, яку він нам розповідає, обмеження, які він запроваджує, гроші, які він заробляє, будучи нашим президентом, корупція та ідіоти, яких він поставив на керівні посади, жахають мене, злять мене, вражають мене.
Ці слова перегукуються з ширшим невдоволенням, яке проявилося протягом усього місяця. Акції у Бродвіїв проти імміграційної політики зібрали сотні протестувальників. У Чикаго на вулиці вийшли тисячі, а у Вашингтоні мешканці рішуче виступили проти введення федеральних військ. Ще раніше понад 1000 мітингів по всій країні у День праці відбулися під гаслом «Work over Billionaires». Це була чітка відповідь на економічні та соціальні кроки адміністрації. Усі ці події складаються в загальну картину: протести різного масштабу, спрямовані проти авторитарних тенденцій, проти втручання армії у внутрішні справи і проти політики, що обмежують права громадян. Символічним виглядає демонтаж White House Peace Village, одного з найдовших антивоєнних пікетів біля Білого дому. Його учасників розігнали, проте протест продовжився як нагадування про сталість громадянського спротиву. Також у Вашингтоні кілька тисяч людей вийшли на марш «Ми всі Вашингтон» проти розгортання Національної гвардії, яка Дональд Трамп пояснював боротьбою зі злочинністю. Учасники тримали плакати «Звільніть Вашингтон» та «Спротив тиранії», заявляючи про окупацію столиці. Незалежні експерти попереджають, цей шатдаун може тривати довше, ніж попередні. Трамп і його союзники відкрито заявляють про готовність карати демократів, а ці не мають наміру відмовлятися від вимог щодо медичних пільг. Ситуація нагадує гру з нульовою сумою, у якій поступка сприймається як поразка. Тож американців чекає період невизначеності, і хоч більшість попередніх шатдаунів завершилася за кілька тижнів, нинішній може виявитися ще одним рекордним випробуванням для світу ж. Це сигнал, що навіть найпотужніша демократія не застрахована від внутрішніх паралічів. Наразі це було все, тож до зустрічі на PTV. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!